Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Так, доброго дня, чути і видно.
Добрий ранок.
Дякую. Підкажіть мені, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Добрий ранок, так, присутні.
Представтесь, будь ласка.
Е, Начальник юридичного відділу Коберський Андрій.
Начальник відділу охорони праці Бахаринський Михайло.
Дякую. А, ще один у нас учасник є, який підписаний Галич Екогруп. Будь ласка, представтесь.
Добрий день, Івашко Ігор, розробник звіту з О В Д ТОВ «Понінківська картонно-паперова фабрика».
Дякую, пане Ігор. А, дивіться, зараз поки що у нас чотири учасника, не фіксуємо громадськості, тому давайте ще хвилин п'ятнадцять дамо е, можливість тим, хто почав підключатися, ще, можливо, через якісь технічні негаразди не може підключитися. п'ятнадцять хвилин даємо їм можливість підключитися цим учасникам цієї громадськості, а потім будемо о десятій п'ятнадцять продовжувати наші громадські слухання.
Добре, чекаємо, дякую.
Дякую.
Добрий ранок ще раз. У нас вже десята година п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. А, сьогодні у нас двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечною, потужністю більше ста тонн на добу, товариства з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика за адресою Хмельницька область, Шепетівський район, селище Понінка, вулиця Перемоги, тридцять чотири, дріб три А.
Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив від діяльності, ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. Двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Двох інших учасників я попрошу ще раз на протокол, під протокол, на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, учасники підписан Коберський Андрій. Ще раз, будь ласка, представтесь, кого ви представляєте на наших громадських слуханнях. Мікрофон включіть, будь ласка. Угу.
Коберський Андрій, е, представник е, Понінківської картонно-паперової фабрики.
Дякую. <clears throat> І учасник, який підписаний Галич Екогруп.
Івашко Ігор Андрійович, розробник звіту О В Д, представник Галич Екогруп.
Дякую. Отже, станом на десяту годину двадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників громадських слухань двоє представників Міндовкілля як організатори і двоє представників суб'єктів господарю-, суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше ста тонн на добу, товариство Понінківська картонно-паперова фабрика за адресою Хмельницька область, Шепетівський район, селище Понінка, вулиця Перемоги, тридцять чотири, дріб три А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо і вам гарного.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.